Друзі, є сигнал, показує на радарі 64, 72. Всім привіт! Ви на каналі Гуцуляк Олександр, звати мене Саша. Сьогодні нарешті субота. Настали вихідні, можна вийти на коп, відпочити, пошукати монети, підкови і так далі. І познімати для вас відосики. Все, давайте. Ставте лайкоси, підписку на канал, буде сигнал, я повернуся. Все, чекайте. Коротше, є сигнал, от така труба. Ось така труба. Вот. От, коротше, у нас попався такий сигнал, ось така труба. Ось таку трубу ми вирили з землі. Вот, все, коротше, йдемо далі. Чи знову є сигнал? Зараз буду пробувати копати. Так, зараз провіримо точну точку, де воно є. Бо так, треба було так. Є сигнал від танка, такий димохід. Вот. Так він виглядає. Все, викидаємо і полетіли далі. Все. Є сигнал, зараз будемо шукати сигнал. Показує на радарі 77. Вот. Зараз ходимо, шукаємо. Все, чекаємо знахідки. Є сигнал, ось такий болтик. От. Отак він виглядає. Йдемо, коротше, далі. Коротше, є сигнал. Розламав я грудку. От, тут сигналу немає. Цю можна відкинути далі її. А тут щось є. Зараз, коротше, будемо. Є такий сигнал, ось таке желізо. Ось таке велике желізо у нас попалося. Вот, жесть, я в шоці. Ладно, йдемо далі. Ух ти що, оце краса. Бачу, бачу, да, оце краса. Друзі, дивіться, як шикарно, ляпота. Сніжок, ходимо, шукаємо. Вот, все чітко. Так, коротше, є знову сигнал. Вот кусочок лишки. Перше подумали, що це кусок погона. Але виявилося, що це лишка. Все, йдемо далі. Коротше, був сигнал, знайшли ми таку защиту від танка. Вот. Ось така вона виглядає. Вот. І від чого може бути?
Може бути від трактора де димар.
Ага. Ясно, бо може бути від трактора. Ладно, йдемо далі. Коротше, є такий сигнал, є ланц. Все. Йдемо, коротше, далі копати. Все. Будуть сигнали, я повернуся. Коротше, є сигнал, наша українська монетка. 10 копійок. Вот. Все.
10 копійок. Ладно, йдемо далі. Короче, був сигнал, от. Знайшли такий гудзик. Зараз погано видно на сонці. От, отак він виглядає, оцей гудзик. Такий гудзик. Все, коротше, йдемо далі. Ну що, друзі, вже будемо йти додому, вже йдемо додому. Все, давайте, коротше, 40 лайкосів, підписку на канал, хороший коментарій. І я зразу випускаю нове відео. Все, давайте, чекайте відео. Все, всім пока. Ви були на каналі Гуцуляк Олександр, звати мене Саша.